Продуктові набори, ваучери, польова кухня та медична допомога – такі основні напрямки роботи в Україні міжнародної гуманітарної місії «Йоханітер International Assistance», керівництво якої прибуло з візитом до Чернівців. Серед них був навіть доктор Принц Оскар Прусський. Тож з чим пов'язаний візит високих гостей та яку підтримку вони надають Україні і Буковині зокрема, дізнавалися наші журналісти.
Міжнародна гуманітарна місія Johanniter International Assistance вже впродовж багатьох років надає допомогу всім потребуючим, в першу чергу у регіонах, де відбуваються катастрофи. Працює організація і в Україні, зокрема й на Буковині, тож приїхали сюди, щоб краще ознайомитись з ситуацією на місці.
Sehr dicht gerückt.
Ми з Німеччини допомагаємо країнам, у яких є певна криза чи навіть війна. До прикладу, ситуація в Сирії. Однак у випадку з Україною це набагато важливіше, тому що ця держава розташовується дуже близько до нас, і ми, звичайно, будемо намагатися допомагати. Це є нашою метою.
Головним партнером гуманітарної місії в нашій державі є «Елеос Україна». Окрім того, намагаються налагодити зв'язки з медичною сферою.
Також ми співпрацюємо з нашими колегами Йоганнітер в Румунії. Хаб знаходиться в місті Серет, що на кордоні. Саме через них вони намагаються завозити в Чернівецьку область медичні засоби, продукти харчування.
Відтак обговорили напрямки допомоги, яку місія надає спільно з мережею громадських організацій «Елеос Україна». Одним з них є, зокрема, видача переселенцям продуктових наборів.
Загальна вага цього набору десь близько 20 кілограм, і на ці продукти може харчуватися сім'я протягом тижня, десь орієнтовно з трьох людей. Другий тип допомоги – це ваучери продуктові. Загалом людина, отримуючи від нас цей сертифікат, може прийти в магазин і обрати те, що вона хоче, і те, що їй потрібно, і це також буде номіналом в гривневому еквіваленті 50 євро. Також у нас є так звані польові кухні, це місця гарячого харчування.
Олена Танасійчук розповідає, що таку допомогу внутрішньо переміщені особи в Чернівецькій області можуть отримати у трьох місцях.
В Хотині, оскільки там наш перший шелтер, який ми заснували в Чернівецькій області, в Лужанах, оскільки там наш другий шелтер, який ми безпосередньо відкрили у суботу, і також в Чернівцях. Ми даємо оголошення про день роздачі, і можна підійти, попередньо записавшись.
Окрім того, Johanniter International Assistance допомагає Буковині і в медичній сфері.
І сьогодні, власне, ми також будемо в лікарні на Фастівській, котра одна з тих лікарень, яка отримала і медикаменти, і перев'язочні, хірургічні матеріали. І зараз ми очікуємо в найближчі дні поставку з спеціальними інклюзивними медичними ліжками, шафками, світлом.
Тетяна Дубіцька, Андрій Миронеску. Теми дня, ТВА.